Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації п'яти стихій на підсилення. Починаємо. Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як світ навколо завмирає, залишаючи тебе в просторі гармонії та тиші. Ти стоїш посеред древнього священного місця, де зустрічаються п'ять великих сил природи. Вони чекали на тебе. Раптом ти чуєш м'який, але впевнений голос. Це земля промовляє до тебе. Земля – це сила, це підтримка, це стабільність. І вона каже тобі: я земля, твій фундамент. Я тримаю тебе, підтримую, даю тобі силу і витримку. Поклади руку на серце і відчуй мій спокій. Моя мудрість живе у твоїх кістках, моя витримка у твоєму дусі. Укорінися собі, знайди свою опору, і я допоможу тобі твердо стояти на ногах, навіть якщо навколо бушуватиме буря. Ти відчуваєш, як енергія землі піднімається скрізь твої стопи, наповнюючи тіло спокоєм і впевненістю. Ти спокійна. Земля – це твій фундамент. Далі до тебе наближається вогонь, і його голос теплий, але в ньому є міць. Вогонь – це енергія, це дія, це сила духу. Він тобі каже: я вогонь, твоя іскра життя. Я горю в тобі, я твоя пристрасть, я твоя воля, я твоя внутрішня сила. Я розпалюю твій вогонь змін і доповнюю, і допомагаю тобі йти вперед. Відчуй мене у своєму серці, там палає полум'я, яке ніщо, ніщо не може згасити.
Ти уявляєш, як золотий вогонь запалюється в тобі, зігріваючи кожну клітинку, надаючи тобі енергію для рішучих кроків. Раптом ти відчуваєш легкий подих вітру, і ось поруч вже з'являється повітря. Повітря – це про легкість, ясність, свободу. І він каже тобі: я повітря, твій вільний подих, твоя мудрість. Я розвію туман твоїх сумнівів, приношу ясність думок і легкість твого серця. Дихай глибше, дозволь мені наповнити тебе свіжою енергією. Відпусти все зайве і дозволь собі злетіти. Ти робиш глибокий вдих і відчуваєш, як твій розум очищується, і думки стають світлими і ясними. Тобі стає легше. І поряд вже стоїть вода. Вона спокійна, текуча, наповнена глибиною. Вода – це про гнучкість, емоційний баланс, потік життя. І вона каже: я вода, твоя м'якість і сила одночасно. Я нагадую тобі, не чіпляйся за минуле, дозволь собі текти разом із життям. Я змиваю біль, приношу оновлення. Відчуй, як мої хвилі огортають тебе, зцілюючи, гармонізуючи твій світ. Я веду тебе туди, де тобі буде добре. Розумієш, добре. Ти уявляєш, як теплі хвилі води обіймають тебе і приносячи спокій і гармонію. Ти улибаєшся. І ось остання стихія – ефір. Вона всюди і ніде одночасно. Її голос ніжний, шепіт, що звучить в тобі завжди. Ефір – це про духовність, про внутрішнє світло, про єдність з Всесвітом. І вона каже: я ефір, чиста енергія, що з'єднує все навколо. Я твоя інтуїція, твій зв'язок з Всесвітом. Відчуй мене в просторі між думками, в тиші між словами. Я нагадую тобі, ти частина чогось великого. Ти сяюче світла, яка має свою місію.
Ти частина чогось великого і частина того, що має велику місію на цій землі. Ти відчуваєш, як в тобі пробуждається внутрішнє сяйво, як енергія Всесвіту проходить через тебе. Ти стоїш наповнена п'ятьма стихіями. Ти наповнена тепер. І ці стихії, вони завжди будуть поруч з тобою. І ти зможеш звертатися до них у будь-який момент свого життя. Ти улибаєшся, ти наповнена, ти щаслива, ти натхненна. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз зроби глибокий вдих і видих. І повільно відкривай очі. Ти сильна, ти сильний, ти гармонійний, ти гармонійна, ти готовий, ти готова діяти, діяти. Всесвіт підтримує тебе. Всесвіт підтримує тебе. Всесвіт підтримує тебе. Да, буде так. Да, буде так. Да, буде так.